Володька, чуєш?
О.
А ну давай зробимо фотографію батькам відправимо, що ми шашлики жаримо.
Давай.
Давай, тільки нормально сядь.
Як він так сісти?
Да, нормально. Цей, е, може, рукавички сніми?
А.
Ну, а другу.
Блять.
Тепер цей, вирівняйся трошки і улибнись. Ну, не так. Нормально улибнись.
Ну.
Е, Цей, блін, там каструля он стоїть. Можеш прибрати?
Йоп.
Ну так, більш-менш нормально. Спинку вирівняй, пожалуйста, і кепку поправ.
Та ти зараз з мене, блядь, прикалуєшся чи що?
Ну там ще пакет ззаді, ну ладно, його вже не сильно видно.
Який, блядь, в сраку пакет? Мене, мене м'ясо вже, блядь, горить, давай бистріше.
Подожди. Ні, ну, ну я ж нормально прошу тебе сфоткатися. Улибнись. Ну не так е, наіграно. Ну все, нормально.
Все, ну тебе в сраку, блядь, мене м'ясо горить. Все, в следующий раз давай. Не буду я фоткатися, все.
Чи ну капець.